Кіноетюди про міфи і нерозгадану історію Буковини, Рівненщини, Київщини та Поділля на сорок п'ятому міжнародному кінофестивалі «Молодість» назвали найголовнішим просвітницьким показом цього року. Всеукраїнська презентація соціального проекту «Таємниці мого міста» відбулася в рамках масштабного кінематографічного дійства.
Сім серій із сімнадцяти, які вже є в загальному доробку громадської організації «Sinergicon Продакшн», побачила фестивальна спільнота. Вражень від перегляду багато, загалом позаконкурсна робота сподобалась.
Когда э, подаются, вот эта э, история подается в таких коротких э, и емких достаточно зарисовках, она может наконец обратить на себя внимание подрастающего поколения.
Своїми враженнями від перегляду «Таємниць мого міста» поділились і постійні відвідувачі кінофестивалю «Молодість» співачки відомого гурту Анна Марія.
Мені е, соромно е, зізнатися в цьому, але ми навіть не очікували, що буде так просто круто це виглядати. І ми, я от вважаю, що історію вивчати на, на таких е, маленьких серіях буде дуже-дуже круто.
Громадський діяч, художник, музикант Юрко Журавель, який сам взяв участь у знімальному процесі, розповів про відбір акторів.
Такий сидиш і думаєш, хто б то на Григорія Маклая міг би підійти? Блін, а в нас же є такий придурок, дійсно, який бачив пів України, ні, не України, пів світ, світ весь бачив.
Нагадаємо, «Таємниці рідного міста» – муніципальний просвітницький проект, що складається з короткометражних серій, в яких задіяні непрофесійні актори та показані маловідомі епізоди з історії видатних людей чи міст. Роман Маренін, теми дня, ТВА.